Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений всім справам з двадцять четвертого по двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Розклад зроблено за київським часом. І, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Отже, двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого до вечора до дев'ятнадцятої години п'ятдесят чотири хвилини це буде час періоду знаку Стрілець. Зростаючий місяць, і тому тільки до вісімнадцятої години ввечері двадцять шостого можна якісь справи робити, пов'язані з насінням. Отже, дивіться, що ми можемо робити. Ми можемо двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого до вісімнадцятої пророщувати насіння для вітамінних салатів. І можна трохи посадити цибулі та чеснику на вітамінну зелень. Це стрілець, дуже швидко ростуть зелені листочки, і ми завжди використовуємо саме для зелені. Тим більше зростаючий місяць дуже гарний час. Розсаду не турбуємо двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого до двадцять першої години. Після двадцять першої години, будь ласка, працюйте з розсадою. Для квітів та кімнатних рослин актуальний захист від шкідників та хвороб. І вже двадцять шостого починаємо поливати рослини після двадцятої години вечора. Поливи для будь-яких рослин двадцять четвертого, двадцять п'ятого і двадцять шостого до двадцятої години не проводимо. Це час знак, знаку стихії вогню, а значить рослини не сприймають цей час воду. Після двадцятої години, будь ласка, уже в Козерозі можна розпочинати поливи. Підживлення ні в якому випадку горять корінці та листочки двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого. Тільки в кінці доби, якщо сильно-сильно треба, можна трошечки підживити рослини, але краще це зробіть двадцять сьомого, двадцять восьмого. В саду гарний час в знаці стихії вогню при гарній погоді двадцять четвертого, двадцять п'ятого і двадцять шостого до дванадцятої години дня можна займатися укриттям теплолюбивих рослин, але це актуально тільки для північних країн та північних регіонів. Для півдня ще дуже зарано. Зелені операції не проводимо двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого. Збираємо врожай ці три дні і робимо заготівлі. Квашенням капусти не займаємося двадцять четвертого, двадцять п'ятого, а двадцять шостого вже ввечері після двадцятої тридцяти, будь ласка, квасимо капусту. І якщо треба, щось інше теж можна квасити. Настоянки ці три дні готуємо, збираємо лікарські рослини і можна піти на риболовлю. Кімнатні овочі, для них актуальний захист від шкідників та хвороб. І вже двадцять шостого поливи рослин після двадцятої години вечора. двадцять сьоме та двадцять восьме зростаючий місяць в знаці Козоріг.
Майже завершується перша фаза, тому ми можемо сіяти насіння сидератів в теплицях, якщо є така необхідність і там, де тепло. Можемо сіяти насіння зелених культур теж в теплицях або ж для вирощування на підвіконні. Можна посадити на підвіконня теж трошечки цибулі чеснику для зелені вітамінної. І можна трошечки в теплиці, якщо це південь і тепло в теплиці, можна в будь-якому випадку ми для зелені завжди висаджуємо на зростаючому місяці в Козерозі трохи цибулі та чеснику для вітамінної зелені. І гарний час для пророщування насіння для вітамінних салатів. Добрий час двадцять сьомого та двадцять восьмого для того, щоб працювати з розсадою. Є вже такі, хто працює з розсадою, пікіровка, перевалка, пересадка дуже добре. Для квітів гарний час для посадки цибулин весняних квітів. Можна в цей час з розсадою працювати квіт, квіт, квітковою, а можна живці в цей час нарізати і укорінювати. Можна поливати та підживлювати рослини будь-якими добривами, але п'ятдесят відсотків беремо від того, що дається в інструкції. Для кімнатних рослин актуальна пересадка кімнатних рослин, нарізка живців та укорінення їх, а також поливи та підживлення будь-якими добривами п'ятдесят відсотків від того, що є в інструкції. Навіть досвідка спеціальними лампами не дає активний фотосинтез, тому п'ятдесят відсотків беремо. Поливи будуть ефективними, підживлення теж будуть ефективними для будь-яких рослин двадцять сьомого та двадцять восьмого, але нагадую, п'ятдесят відсотків. У саду гарний час для того, щоб висаджувати саджанці будь-яких садових рослин, лісових рослин, хвойних, все, що у вас є для саду, все-все. І, до речі, саджанці не тільки дерев, але і корчів, все-все-все висаджуємо. Можна нарізати живці та укорінювати в цей час, і можна робити підживлення будь-якими добривами та проводити поливи двадцять сьоме та двадцять восьме. Зелені операції ні в якому випадку не проводимо, у нас завершується вже перша фаза. Але можна збирати врожай та робити заготівлі, можна квасити капусту двадцять сьомого та двадцять восьмого, готуємо настоянки, збираємо лікарські рослини і, якщо є бажання і можливість, йдете на рибалку. Кімнатні овочі – дуже гарний час для поливів і для підживлення будь-якими добривами. Так, було питання щодо посадки вже розсади в великій ємності. Будь ласка, двадцять сьомого двадцять восьмого гарний час для пересадки вже ваших овочевих рослин, які будуть жити в вашій кімнаті.
Взимку, осінь, зима попереду ще й навесні. Наступна рубрика «Місяць для будинку для здоров'я» з двадцять четвертого по двадцять восьме жовтня. На жаль, на жаль, зростаючий місяць – це добре. Але в цей період з двадцятого по двадцять дев'яте дуже поганий період в тому плані, щоб починати нові справи. Здавалось би, що зростаючий місяць ми самі планували дещо, але ще раз розглянули карту. І в нас ось така ситуація. Меркурій буде у з'єднанні з чорним місяцем з двадцятого по двадцять шосте. І Марс теж буде у з'єднанні з чорним місяцем з двадцять другого по двадцять дев'яте. А це дуже-дуже погані, погані енергії для того, щоб щось розпочинати. Це е, просто на корінні зрізається все, що заплановано. На жаль, ось така ситуація. І для покупки дорогих речей теж несприятливий час. Тому пишемо «ні». На жаль, але ось така ситуація, ми чесно вам про це розказуємо. Ну а тепер йдемо в будинок двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого, грубо камін. Тут не повинно бути проблем. До речі, перший раз, хто не розпалював, розпалюйте двадцять четвертого, двадцять п'ятого. двадцять шостого буде перехід місяця із знаку Стрілець в Козоріг о дев'ятнадцятій п'ятдесят чотири. Тому вже десь після дванадцятої години дня буде можливість е, диму зайти в вашу кімнату або ж на кухню, тому будьте уважні саме двадцять шостого. Стрижка волосся та стрижка нігтів. Нарешті, двадцять четвертого після восьмої години ранку, продовжуємо двадцять п'ятого і двадцять шостого до дев'ятнадцятої тридцяти. Фарбувати волосся не можна, це знак стихії вогню, стрілець, тому, будь ласка, небезпечно. Мити волосся можна, дуже гарний час. Сауну не плануємо, не проводимо. Догляд за шкірою. Не можна двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого після двадцятої години вечора тільки можна. Очищення шкіри – ні, очищення організму – ні, рукоділлям в стрільці не займаємося. Для тіста актуально трохи більше рідини. Прання та прибирання будуть неякісними. В знаці стрілець такі якісь плями з'являються жовті навіть при відбілюванні, і дуже неприємний вигляд має те, що ми перемо. Так що, будь ласка, речі свої краще перенесіть їх обробку до чистоти на понеділок та вівторок, коли буде знак Козоріг. Ремонтні роботи, до речі, прибирання теж саме. Ремонтні роботи можна проводити двадцять четвертого та двадцять п'ятого, двадцять шостого тільки до дванадцятої години дня. Провітрювання речей теж при гарній погоді можна двадцять четвертого, двадцять п'ятого, двадцять шостого до дванадцятої години дня.
Залишається два дні, двадцять сьоме та двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зростаючий місяць знаці Козоріг, а значить буде дим від груби та каміну. Дуже великий тиск до землі. І тому дуже часто, якщо ви багато дров поклали, краще починайте з трошечки тих дрів, дров, беріть дрова сухі обов'язково і потрошечки розпалюйте. Можна займатися в ці два дні стрижкою волосся, стрижкою нігтів, можна фарбувати волосся, можна мити волосся. Але сауну на цей час не плануйте і не проводьте. Догляд за шкірою, маски будуть гарно працювати двадцять сьомого і двадцять восьмого. Мені дуже подобається, в цей час шкіра просто дуже швидко приймає всі ці елементи живлення і стає такою еластичною. Подобається якраз в ці дні проводити цю процедуру. Очищення шкіри не плануємо, не проводимо, і очищення організму теж ні. Рукоділля. Творчі роботи будуть супер. Тісто, норма по рецепту. Прання прибирання можна ось коли можна це робити. Ремонтні роботи ні, знак стихії землі. І провітрювання речей теж ні. А тепер більш детально треба поговорити про здоров'я. Це дуже важливо. двадцять четвертого, двадцять п'ятого та двадцять шостого будуть працювати енергії знаку Стрілець. А в цей час вразливі печінка в першу чергу, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Будьте уважні. Не можна, це зростаючий місяць, тим більше, і не можна проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, і не можна проводити ортопедичні операції. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба в серці, серця. І в цей час небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції, так що будьте уважні. В цей час можна лікувати органи дихання, можна лікувати мігрені, гіпер- та гіпотонії, щитовидну та вилочкову залози. І, до речі, можна проводити сканування різних органів. У нас залишається двадцять шостого після обіду, почнуть працювати енергії двадцять шостого знаку Козоріг і в повну силу будуть працювати двадцять сьомого та двадцять восьмого. А при місяці в знаці Козоріг вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система, тобто всі кістки, суглоби, сухожилля, особливо коліна. Не можна в цей час проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозоку, не можна видаляти зуби.
Будьте уважні, вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла і велика небезпека переломів, тому не падайте. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як радикуліт, жовчно-кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондроз, артрит та артроз. Але можна лікувати в цей час дихальні шляхи, діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, виразку та хвороби дванадцятипалої кишки. Ну що ж, наш випуск добігає кінця сьогодні. Це відео підготували Раїса Гріченко та Олександр Волік. Бажаємо всім гарної погоди, тепла та затишку у ваших оселях. Будьте всі здорові та щасливі. Миру вам та добра. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре!